Друзі, всім привіт! Мені вдалося зайти у гру вже та показати вам першу інформацію по оновленню. Давайте розглянемо, знаєте що, роботу лісоруба. Ще хотів би вам нагадати про ось це. Вводьте, не забувайте це вводити. Відкриваємо карту, вона вже така вся зелененька. Весна прийшла, всі діла. Дивимось, гортаємо і насолоджуємося весною в Україна GTA. І що ми бачимо? Сокирочка, ось вона, бачите, сюди ставимо і погнали працювати. Владислав, доброго дня, ви хочете влаштуватись на роботу? Так, допомога, лісоруб перший рівень, п'ятий рівень, вантажник і водій, 10-й рівень, прикиньте. Заготівля деревини, перший рівень, завантаження транспорту, п'ятий рівень праці, перевезення деревини, 10-й рівень праці. Перший, погнали, вирушай робити дерево. Так, хоба, сокирка в руках, поїхали. ЛКМ та на круг із сокирою. Очікуйте, як коло досягне максимального значення, відпустіть, щоб надати максимальної шкоди. Бамс! Бамс!
Бамс, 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 бамс.
Бамс! Сюда! Віднеси дерево до лісовозу. Хоп, сюди. Чудово, ви заробили 1600 гривень та 202 досвіду. Плюс рівень лісоруба. Ого, нормально, нормально. Сюди, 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 сюди. Друзі, ну що, як вам? Напишіть коментар, що б хотіли швиденько зараз ще побачити.